Мої вітання усім, хто зараз слухає Українське радіо Житомир. 25 лютого будемо відзначати вже 152-гу річницю з дня народження нашої землячки, яка народилася в місті Звягелі, Лесі Українки. Для вас працюю в студії я, ведуча Оксана Кропивницька, і зараз розкажемо вам про те, що підготував музей Лесі Українки у місті Звягелі для усіх поціновувачів творчості Лесі Українки, а також для тих людей, які вперше відкриватимуть для себе цю особистість. Не хвора, не сумна і не з грабельками звичайна провінціалка. Леся Українка в сучасній інтерпретації цікава та така, яку хочеться вивчати, досліджувати та брати приклад із сильної особистості. Адже уся її історія – це історія про шляхетність. Літературно-меморіальний музей Лесі Українки в місті Звягелі вже анонсував програму відзначення дня народження Лесі Українки. Незважаючи на воєнний стан і обмеження в можливостях, все ж працівники музею підготували оригінальні мистецькі проєкти, які привернули нашу увагу. І сьогодні ми хочемо розповісти про них і вам. 25 лютого в музеї буде презентовано виставку родинних реліквій Драгоманових-Косачів. Також очікується презентація арт-проєкту «10 облич Лесі», презентація виставки фотопортретів військовослужбовців 30-ї окремої механізованої бригади імені Острозького, яка, нагадаю, дислокується у місті Звягелі, та арт-плакатів учасників конкурсу «Слово – наша зброя». І далеко це не увесь перелік заходів, підготованих працівниками музею, а детальніше зараз поговоримо про це та інше із учасницею нашого ефіру, яка зараз у Звягелі, але на зв'язку із нами завдяки скайпу. Це Сніжана Шевчук, молодша наукова співробітниця Літературно-меморіального музею Лесі Українки у Звягелі. Пані Сніжано, рада вас вітати. Моє шанування, спасибі, що знайшли час для цієї розмови.
І я вас дуже рада бачити і чути сьогодні. Дуже рада, що ми вже вдруге з вами на зв'язку, маємо можливість поспілкуватися і донести людям щось новеньке про Лесю, про наш музей. Це дуже класно.
Вдруге, дай Боже, не востаннє, і сподіваюся, що у нас буде багато різних позитивних прикладів і тем для розмови. Пані Сніжано, хвилююча мить для музейників, особливо коли зараз локація музею в місті Звягелі, вона у фокусі теми, і цікаво, звичайно, як ви готувалися і з яким настроєм будете приймати відвідувачів. Дуже ж багато всього, можливо, що планувалося, не зроблено через війну і через те, що можливості наші обмежені, як я вже на початку сказала, але тим не менше, яка особливість цьогорічної програми відзначення дня народження Лесі Українки?
Ну, у першу чергу ми хотіли внести щось нове. У нас, для прикладу, виставка Олександра Грєхова «10 облич Лесі», вона у нас уже 2 роки у фондах, ми її ще не експонували. Ми про неї писали на сторінці Facebook, але вона ще не була у нас так на виставці прямій, тобто люди напряму ще з нею не знайомились. Так як музей вже двері відчинив для відвідувачів, ми вже другий тиждень активно їх приймаємо. Ми вже побачили по реакції людей, як сприймають. І ви знаєте, дуже неоднозначна реакція і дуже цікава. З одного боку, люди це сприйняли дуже класно, що це щось модне, стильне, сучасне, а з другого боку, люди взагалі не сприйняли цього. І знаєте, от кажуть, що це позор, так не можна, таке не виставляють, але ми повинні розуміти, що Лесю сприймають з різних сторін. Так її бачить художник. Це навпаки класно, що її інтерпретують у різних образах, а не так, як ми звикли, Леся з грабельками чи Леся просто у фотоательє в одній позі. Це дуже класно, що є сучасний якийсь підхід, що люди по-своєму її бачать і по-своєму її сприймають.
А давайте ми нагадаємо, хто такий Олександр Грєхов і в чому особливість його робіт, якою він зображає Лесю Українку, і, можливо, є образ, який подобається особисто вам.
Це Олександр Грєхов, він відомий київський ілюстратор. Він вже провів дуже багато виставок і за кордоном, і в Україні. Він співпрацює з різними фондами. Його ще відомий проект – це «10 обличчя Шевченка» є. «Квантовий стрибок Шевченка» є ще в нього проект новий. І «10 облич Лесі» – це найвідоміший. Цей проект «10 облич Лесі» він виставлявся в Домі української культури в Житомирі і був виготовлений на замовлення Житомирської обласної адміністрації до 150-річчя з дня народження Лесі. Ви знаєте, дуже цікаво, що він подав Лесю такою, якби вона виглядала на полотнах різних відомих художників. І мені найбільше подобається образ Вінсента Ван Гога, це такий вже відомий образ. От вона дійсно там зображена от в стилі цього художника, от його автопортрета саме. І дуже цікаво люди сприйняли в стилі Кандинського. Там такі трішки незрозуміло, це абстракція, ну такий стиль у художника. І от люди взагалі підходять завжди і щось своє вигадують, що це там намальовано. А коли ти кажеш їм, що це ось Леся просто в такому баченні, от вони взагалі кажуть, ну це дуже незвично, це прикольно таке бачити, тому що це люди бачать вперше в стінах нашого музею. Ну, ми трішки просто відходимо від політики старої, трішки щось сучасніємо і щось приносимо новеньке.
Ну, це дуже правильно, тому що традиційну Лесю Українку, як класика української літератури, повинні вивчати сучасники і молодь, і діти, і їм повинно бути цікаво. Це не повинно бути дуже сухо, одноманітно і тільки в сірих, сірих тонах, як колись людини, яка жила давно і вона не є цікавою, а вона має бути цікавою і зацікавлювати своєю творчістю. Пані Сніжано, скажіть, будь ласка, Дуже велику цінність, звичайно, несуть усі експонати вашого музею, але, тим не менше, ви проанонсували, що будете презентувати виставку родинних реліквій Драгоманових-Косачів. Які особливості, що це будуть за реліквії, чому саме реліквії ви вирішили показати і продемонструвати, і який символізм цих речей, на вашу думку, в першу чергу?
Всі завіси я відкривати не буду, так як ми ще трішки щось залишаємо у секреті. Хто слідкує за нашою сторінкою, можливо, щось там таке цікаве вже помітив. Але перш за все задумка показати цінність речей, які проходять крізь час. Зрозуміло, що зараз цих речей стає все менше, щось десь в приватних колекціях, щось десь за кордоном, багато чого втрачено. Але от ми маємо ці речі, і от вони саме тим і цінні, що їх мало і вони неповторні. І у нас є змога їх представити людям ось в такому вигляді, якому вони перейшли в музей від родини. Багато передано родичами, багато передано із-за кордоном, дещо привозила сама Ольга Петрова, коли приїздила, це онучка Ізидори, наймолодшої сестри. Тобто саме цим класно показати, що музей – це не лише книги, це не лише там якісь меблі, а це і скарбничка, яка зберігає цінні речі, які передані з родини. Тобто їм уже дуже багато років цим речам, але ми бережно до них відносимось. Будемо щось і дозволяти людям побачити, щось відкрити, там полички, не лише через скло це побачити, але в нас до цього буде свій особливий підхід. Уже деякі в нас були відвідувачі, ми вже спробували цей підхід на відвідувачах, вони просто в захваті. Дуже класно, що вони от кажуть, ми можемо це побачити на власні очі і так зблизька, не просто за склом, за вітриною, а дуже зблизька.
А скажіть, будь ласка, а про що свідчать от документи? Взагалі родина Драгоманових-Косачів, чи були такі речі от в Драгоманових-Косачів, які вони цінували понад усе і от як скарб берегли для того, щоб передати майбутнім поколінням?
Так як кожна річ, так як їх залишилось дуже мало, через те, що сестри Лесі були змушені емігрувати за кордон, вони не все могли вивезти, тому кожна річ для них була цінною, те, що вони могли з собою взяти. Це і листи, збірки творів Лесі, так як прижиттєвих збірок загальних не було, їх було лише 4, вони були маленькі, мали цінність. От, до речі, у нас експонується 10-томний. Знаєте, відкриваєте сторінки, і там її помітки. Видно, що вона знайомилась, вона цікавилась, вона щось для себе нотувала і щось для себе записувала. Тобто ці цінні речі. Кожна річ по-своєму особлива і цінна, і до всього вони ставляться з такою обережністю.
Скажіть, будь ласка, окрім презентації різних виставок, ви ще анонсуєте виставку фотопортретів військовослужбовців 30-ї окремої механізованої бригади імені Острозького та арт-плакатів учасників конкурсу «Слово – наша зброя». І одразу виникає питання, до чого тут фотопортрети військовослужбовців в музеї Лесі Українки? В чому головний задум?
Стосовно виставки, так, Юлія Валентинівна, заступник директора, от вона запропонувала таку от ідею, і ми вирішили, а чому ж не розбавити ці плакати фотографії військовослужбовців. Перш за все, плакати – це те, як діти переживають ці всі події зараз, і вони це виклали все на малюнки, поклали це все на папір. А військовослужбовці – це люди, які нас захищають зараз на фронті. І вони по-своєму переживають це все, а діти це переживають по-своєму. Таким чином ми поєднали просто ці почуття різних поколінь. Вже трішки старші на фронті. І, знаєте, дуже класно, коли ми брали фотографії, ми їх поєднали молодих військовослужбовців із трішки вже поважнішого віку. І от дивишся, коли, здається, молодий там 25-30 років, і тут уже дідусі навіть під 60 і більше, і вони так, вони нас захищають на фронті. І фотографії дітей, а діти від 6 до 18 років, і це взагалі дуже класно так дивиться. Виставка вийшла дуже живою і, знаєте, дуже чуттєвою. І ми коли це все повісили вже, і я така сіла і кажу, а ви знаєте, це готова виставка до Дня перемоги. От чесно, те, як ми це все прожили, відчували, от, і ми вже сподіваємося, що цю виставку ми на День перемоги також зробимо, і сподіваємося, що це буде дуже скоро.
Ми теж не...
Можливо, військовослужбовців себе побачить на фотографіях згодом, захоче прийти, привезти родину, це дуже було б класно, і поспілкуватися з ними це теж дуже цікаво. Окрім виставки військовослужбовців, фотопортретів, ми ініціювали благодійну лотерею, тому що музей хоче теж свій вклад внести в перемогу нашу. У нас, звичайно, культурний фронт, ми його захищаємо, але ж і гроші зараз теж необхідні, ми це всі прекрасно розуміємо. Ми обрали дуже багато класних призів. Ми зв'язалися з мерчом «Мавка», мультфільмом «Мавка», вони нам надіслали дуже класні призи лотерею. Також у нас будуть картини з зображенням Лесі, місцевого художника. Буде ще дуже багато класних подарунків, це не обмежується. Вартість квиточку у нас зараз 50 гривень, один квиточок, їх можна придбати декілька. І ми вже з вчорашнього дня почали їх продавати. Люди, які зможуть прийти в музей 25-го на розіграш, вони заберуть свої призи відразу. А люди, які не зможуть бути присутніми 25-го, вони залишають свої контактні дані, ми записуємо номер телефону, і потім, якщо їх номер виграє під час розіграшу, ми їм зателефонуємо, з ними зв'яжемося, подарунок або передамо особисто, або подарунок вишлемо поштою. Тобто ми ось такий підхід обрали, ми хочемо якомога більше зібрати, щоб долучитися. Кошти передамо місцевому волонтеру, він ще з 2014 року допомагає хлопцям на фронті.
І він знає, що їм необхідно, і він витратить кошти, куди вони будуть потрібні.
Дякую дуже. Хочу сказати, що Людмила Лінкевич, вчитель української мови та літератури ліцею номер 28 міста Житомира, нещодавно у нашій студії говорила про особливості взагалі вивчення української літератури в програмах шкільного курсу і, зокрема, сказала про своє бачення, як потрібно вивчати Лесю Українку. Давайте ми послухаємо разом її пряму мову.
Будемо відзначати день народження Лесі Українки, нашої землячки, славної. Казати, що Леся Українка та яка вона стійка. Та не говорити, що вона хвороблива. Ми сьогодні теж проводимо паралелі, діти. Сьогодні у нас є теж дуже багато хвороб і невиліковних хвороб. І ми сьогодні всім світом збираємо тим людям, щоб поїхати за кордон полікуватись. Не всі можуть одужати, тому що не мають фінансів. А в Лесі Українки це все було. Вона лікувалася. Батьки могли забезпечити лікування в Італії. Вона їздила до Єгипту, де вона зрештою померла. Вона померла в Грузії. Вона довгий час жила в Ялті, і мама Олена Пчілка їй оплачувала помешкання. Вона навіть сварилася на Лесю Українку, щоб вони вже офіційно оформили свій шлюб з Климентом Квіткою, оскільки вона жила громадянським шлюбом. Сучасній молоді, от вони думають, ага, тобто не все тільки зараз, так? Ми всі люди, і всім властиво помилятися, і всім властиво здобувати певні перемоги, і всім доступний успіх. І показувати письменника як успішну людину, як людину, яка така, яка ходить біля нас, серед нас теж багато. І це дітей теж спонукає писати, творити. І треба от не відсторонювати письменника, а навпаки наближувати, показувати, що він такий самий, як і ти. І отут ми вчимо, а що добре, а що погано, що б я в своєму житті взяв як приклад, а що б, можливо, я б і не робив чи не робила. Сьогодні треба по-іншому викладати.
Нагадаю, що це була Людмила Лінкевич, вчитель української мови та літератури ліцею номер 28 міста Житомира. А зараз із нами на зв'язку Сніжана Шевчук, молодша наукова співробітниця літературно-меморіального музею Лесі Українки у Звягелі. Пані Сніжано, чи розділяєте ви думки вчителя української мови та літератури? Чи вважаєте, що має змінитися підхід до українських класиків і дійсно, щоб наближувати їх до сучасників, аби вони були цікавими і повчальними?
Звичайно, я згодна, напевно, на 100%, на 101% з Людмилою, з пані Людмилою. Вона дуже правильно помітила, що це звичайна людина, вона прожила своє звичайне життя. Окрім літератури, крім того, що вона відома, вона прожила якісь свої життєві моменти, і вони не завжди були легкими. Але нам потрібно показати Лесю такою, як вона була дійсно насправді.
Ми для цього тут у музеї стараємось більше читати її листів, більше спогадів про неї, щоб побачити її з іншого боку. І коли діти приходять, ми їм розказуємо більш позитивних моментів, не зациклюємося на негативі. Тому що негативу і зараз нам вистачає, нам в першу чергу треба тримати позитив і поважати свою культуру, і її розбудовувати далі. Коли ми будемо це будувати на негативних емоціях, це не зовсім вдало і не зовсім хороший підхід. Тому я згодна, взагалі було б дуже цікаво поспілкуватися з цією вчителькою, з пані Людмилою напряму. І, користуючись нагодою, навіть запрошую її до нашого музею на екскурсію. Було б дуже класно, якби вона завітала.
Обов'язково передамо пані Людмилі ваше запрошення. А до сказаного ще хочу додати, що композиторка та музикант Лариса Бойко, яка часто бувала у вашому музеї, вона захоплюється Лесею Українкою, навіть видала збірку солоспіви для музикантів, для того, щоб твори Лесі Українки звучали в різному виконанні на сцені. У своїй сторінці на Фейсбуці вона написала, що взагалі прагне, аби у Житомирі з'явився бульвар Лесі Українки та пам'ятник Лесі Українки. Вона звертається до житомирян із таким закликом, що вже настав час, аби вшанувати видатну землячку Лесю Українку і аби все ж таки на 32-му році незалежності і, зважаючи на те, що вже відзначаємо 152-гу річницю з дня народження Лесі Українки, все ж таки з'явився пам'ятник у місті Житомирі. З цього приводу, пані Сніжано, хочу вас запитати, на вашу думку і на думку от ваших колег, наскільки важливо, щоб в середовищі, в якому проживають люди, були ось ці символи, пам'ятники, мурали, можливо, меморіальні дошки. Наскільки взагалі це відображає, знаєте, от культурний символізм і значення у вихованні взагалі нації?
Ну, я вже трішки, бачите, молодшого віку, у мене бачення стосовно цих пам'ятників, цих дошок трішки інше. Це, так, ми вшановуємо пам'ять, це, звичайно, класно, але перш за все ми повинні вчити її, пам'ятати і тримати в голові, в серці, так як це наша українська культура. Вона не повинна відображатися лише там в граніті, лише там на дошках написана, тому що дошки встановлюють, пам'ятники встановлюють. Але зазвичай, коли йдеш і питаєш у місцевих, для чого, хто це тут на дошці написаний, і вони не знають, от просто не знають. А коли людина більше заглиблюється, вивчаючи Беручи там книги в руки, читаючи це все, тоді вона собі тримає. А просто поставити пам'ятник – це не означає, що ми її викарбуємо в голові сучасної молоді. Діти пам'ятники сприймають, можна сказати, зараз взагалі і не сприймають. От у мене росте братик, він ще маленький, він взагалі не розуміє, для чого пам'ятники ставляться. От бачите, тут уже різні підходи, і дивлячись на сучасне покоління, хочеться більш осучаснювати у плані технологій, щоб вона жила і була доступнішою довше. Тому що книги, вони, як відомо, у нас і втрачають форму, і рвуться, і там зникають, це таке. А коли ми більше залучаємо технології, це залишає слід і, як то кажуть зараз молодь каже, інтернет все пам'ятає. Оце залишає більше сліду. Так, гранітні пам'ятники – це все, але я більше схиляюся до того, щоб, да, з'явився бульвар Лесі Українки, це класно, тому що бульвар на честь радянських письменників і російських письменників вони були, а нам зараз треба просувати своє українське, тому що заради цього і стоїмо ми в такі нелегкі часи. Бульвари, назви вулиць, так, це класно, я це підтримую. А от уже пам'ятники, меморіальні дошки, у мене трішки інше бачення стосовно цього. Ну, можливо, не всі зі мною погодяться, але я вважаю, що не в камінні сила, а в тому, як її вивчають, як її сприймають і от тримають в голові і в серці.
Дякую вам дуже. І, звісно, що особливо треба увагу звертати, коли ми хочемо зробити щось з гарних намірів, думати про зміст і змістовність тих наших головних ініціатив, які впроваджуються в сучасне життя. Пані Сніжано, я вам щиро дякую за цю розмову. Нагадаю, що із нами молодша наукова співробітниця Літературно-меморіального музею Лесі Українки у Звягелі Сніжана Шевчук, і ми говоримо про 152-гу річницю з дня народження Лесі Українки і про ту програму, яку підготував музей, який знаходиться у місті Звягелі. Взагалі раджу усім, хто навіть не може приїхати до музею, обов'язково продивіться сторінку, яку ведуть працівники музею у Фейсбуці, тому що, як на мене, вона стала досить такою інтерактивною, принаймні можна підглянути, що ж відбувається в музеї, і почути останні новини. Спасибі вам за це. Спасибі вам за роботу, тому що, підтримуючи українське, ми віримо, що українське обов'язково переможе, і разом із перемогою України у цій страшній війні переможе українська культура, яку зараз підтримують, зокрема, і працівники музеїв по всій Україні. Дякую вам за увагу. Спасибі, що були із нами. Читайте Лесю Українку і не лише її, відкривайте для себе, тому що це класно, модно і по-сучасному важливо для сприйняття, хто ми є. Спасибі вам за увагу. На все добре. До зустрічі.